Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожого піхотинця. Оператор дрона скеровує FPV прямо в ціль. Окупанта ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий автомобіль. Наш FPV влітає прямо в ціль. Фіксуємо яскравий вибух. Ціль ушкоджено. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця в полі. Побачивши наш FPV, він почав відстрілюватись, але наш дрон влітає прямо в окупанта. Фіксуємо влучання. Ворога ліквідовано. Під час патрулювання виявили ворожу вантажівку. Перший FPV зупиняє її рух. Другий дрон завдає пошкоджень. Третій контрольний вліт остаточно знищує техніку. За допомогою ще одного FPV-дрона спостерігаємо горіння вантажівки. Гарна робота. Це ворожа гармата. Оператор FPV-дрона майстерно вицілює та влучає прямо у ствол. Фіксуємо перший вибух. Другий дрон також влучає в ціль. Фіксуємо повторне ураження. Гармату пошкоджено. Це квадроцикл ворога. Оператор дрона, не поспішаючи, вицілює техніку та влітає прямо в неї. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо точне влучання. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.